Ще в дев'яносто третьому році це книга про те, як наші хлопці, унсовці, воювали проти російського загарбника на чужій території. І чим ця книга актуальна на даний момент? Тим, що цей досвід є неоціненний, досвід набутий кров'ю, і цей досвід має передатися і знадобитися нашому молодому поколінню в контексті тих подій, котрі відбувалися і відбуваються зараз на сході та півдні України. І люб'язно надаємо слово автору, пану Валерію Бобровичу.
Ще раз добрий день, пані і панове. Радий, що вас тільки зібралося тут. Ця книжка писалася на реальних подіях. Тобто три військові кампанії провела УНСО, добровольчі підрозділи УНСО були в дев'яносто третьому, дев'яносто сьомому і в дві тисячі, дві тисячі першому році на території Грузії. Грузини вважали нас елітним підрозділом. В книжці я намагався викласти не тільки перелік подій, які були на той час в Грузії, але і як ми користувалися зброєю, які ми приймали рішення. Дійшло до того, що, наприклад, десь півроку тому до нас в УНСО звернувся представник військового аташета Естонії з проханням, чи не буде УНСО заперечувати, якщо ця книжка буде використовуватись в військовій академії Естонії для навчання їхніх майбутніх офіцерів. Ми, звичайно, згодились, це було нам, як кажуть, гонорово чути. Дві військові кампанії в Чечні, три військові кампанії в Грузії УНСО провело. Прокотилося через все це десь майже шістсот чоловік. одинадцять чоловік вбитих і приблизно сорок вісім поранених. Могло б бути значно більше. Чому менше? По-перше, беззастережна дисципліна. Що сказано, то зроблено. По-друге, просто от приклад. Ми де зупинялись, ми зразу копали шанці. Ми будували оборону. Грузини жартували над нами до певної пори. Казали, ви нам всі гори перекопаєте. А потім закінчилось так, от як ми окопалися, і тут, а грузини ходять, курять. Що, українули, глубже копай, там камінь буде, га-га-га-га. І тут мінометний обстріл, і вбивають зразу трьох чоловік грузин. Ну, вбивають, це не то слово, розривало на шматки, полетіли руки, ноги. Ще двоє піднімаються і йдуть. Їм інтересно посмотреть воронку.
Ну а звідти ж, звідтам людина дивиться, кидає ще одну мінку, ще два чоловіка розірвано. І підходить офіцер грузинської армії, здається, підполковник, ну у них називається віце-полковник. І мені говорить: «Внимайте». Він мені говорить: «Мы уже поняли, что окопы надо копать, но еще не хотим». Коли ми брали Шрому, в мене було сто п'ятдесят сім чоловік стрільців УНСО. Перед цим е, грузинські військові частини три рази штурмували це містечко. Шрома нависала над Сухумі, і хто володів Шромою, той, як кажуть, мав шанс опанувати Сухумі. Е, грузини за три штурма втратили вбитими і пораненими близько шестисот чоловік. І після цього вже знаходились такі офіцери грузинської армії, які просто відмовлялися йти штурмувати Шрому. Тоді був наказ УНСО вперед. Коли я побачив, що нам грузини видали по два рожка набоїв, я сказав, що з таким кількістю набоїв ніяких штурмів не може бути. Ну, сказали, що ти що сюди приїхав труса празднувати? Ну, через кілька годин нам привезли набоїв стільки, що жадібні українці набивали ними і кишені, і все таке інше. Ну, ви ж... І після цього зробили що? Ми подивилися карту, а грузини, да, між іншими росіяни, вони вважають, що якщо на карті написано, що дороги нема, то її таки да нема. Ні, ми пішли і подивилися. І побачили, що є дорога, яка підходить до урвиська, яке десь метрів двісті, напевне. Вночі на мотузках спустилися вниз, спустили набої, гранати, кулемети. Сонце піднялося, виявилося, що ми за п'ятдесят метрів від російських окопів. І тут прозвучала команда гранатами вперед. Ну що таке сто гранат еф один, які одночасно майже взорвались? Ну я таке бачив тільки во В'єтнамі, коли американці робили коврові бомбардування. І після цього крик «Слава!» Такого ще Кавказькі гори не чули. Під крик «Слава!» ми пройшли як ніж через всі шроми. Справа в тому, що шеврон УНСО з тризубом Мазепинка, нас грузини називали із-за Мазепинок німецької шапки. Воно настільки піднімало, ми відчували, що за нами дивиться сто пар очей. І те, що ми могли би десь зробити на Україні не так, там це просто було неможливо. То, про що ви кажете, як надихати? Ніхто не думав, що перед атакою хлопцям треба налити сто грам. Вони йшли, їх треба було навпаки зупиняти. Отут в книжці є цілком правдива опис психологічної атаки.
Ми виходили з лісу і просто вже заморилися, і замість того, щоб йти лісом, я пожалкував хлопців і от порушив заповідь УНСО. Піт заощаджує кров. Вирішив заощадити. І ми пішли через цей, цю поляну, чи як її назвати. І вийшло так: підковою ліс, урвисько і рокадна дорога. І по цій дорозі зразу загуркотіли ваговози з автоматниками. І ми між лісом і нами була дорога, на якій стояло чотири вантажні машини і автоматники. Добре, що не росіяни були, а абхази. Е, призивники, тобто навіть не добровольці. Ну і ми залягли, ноги висять, там унизу урвисько, що робити? Я своєму заступнику був такий підхорунжий Байда. Я кажу, нам здається все. Я зараз стріляю з ракетниці, піднімай хлопців і прориваємось. Якщо хоча б третина пройде до лісу, поранених не піднімати, щоб хоч хтось прорвався. Якщо хлопці будуть боятися йти, стріляй під ноги. Бо в нас іншого виходу нема, тим більше, що полонених же ж просто замучать. Я беру, стріляю з ракетниці, а в самого, уявіть, от мене тоді не трусило, я був нормальний, здоровий мужик. І я от лежу і думаю, господи, от чого я командир, як не хочеться підніматись першому? Хай хтось, я за ним зразу, но не першому. А потрібно. І тут я дивлюсь, я стрельнув, і раптом справа в центрі, як розгортається телескопічна антена. Це такий тополя стрілець, а він десь два двадцять
два десять десь.
чи два десять. І він піднімається на повний зріст, автомат біля бедра і починає співати. Ой, у полі криниченька. Тобто не гімн УНСО, не гімн України, а звичайну українську пісню. І піднімається вся сотня. І отак вперед простим кроком вони йдуть і не співають, а ревуть. Там у полі криниченька. І що ви думаєте? Я думав, ну я теж підхопився разом з ними, як кажуть, що ж я останній чи що, тим більше я перший туди міг піднятися. Думаю, зараз нас покосять. І тут я побачив, як розбігаються автоматники. Дійсно, психо-, психічна атака виявилась психічною атакою.
Скажіть, будь ласка, що спонукало вас написати цю книжку?
Я, як начальник штабу, часто проводив інструктажі, а інструктажі чаще всього вони доходять до мозка, коли приводиш приклад. І тому я багато розказував прикладів. І мені почали, що, пане полковник, да напишіть ви цю книжку, це ж цікаво. Ну, Все це накопилося, і в результаті я це теж включив в книгу. Чому? Тому що ця книжка, в принципі, підручник. Але підручник складений так, щоб людина не заснула.
Що воно перемішується з гумором серйозні справи. От я, наприклад, випадково, коли ще е, служив офіцером е, в Севастополі, морським офіцером, потрапив на гауптвахту. Ну, бувало в мене таке. І там робити було нічого, і я знайшов якусь інструкцію з обірваними палітурками, все, і там прочитав, що є граната, яка називається еф п'ять. Вона так само має такий же ж вигляд, як еф один, але сам цей взриватель, він не білого кольору, а червоного. І вона відрізняється тим, що вона вибухає не через чотири секунди, а через нуль цілих сім десятих секунди. Я якось прочитав, у голові воно відклалося десь там на горищі. І нам грузини видають гранати, ми йдемо в гори. І я дивлюсь, запали то рожевого кольору. І тут я згадую. Думаю, це ж якщо вириваєш кільце і відпускаєш чеку, то практично в тебе в руках вона вибухає. Тобто ця граната може використовуватись як міна, як ловушка, але не як бойова граната, ні наступальна, ні захисна. Ну, набили морду тому, який нам видавав це, але це врятувало життя і мені, і багатьом нашим хлопцям. Там в горах на цьому серпантині хтось би витягнув цю гранату, а офіційно розліт уламків еф один – це десь двісті метрів. Ну, на шістдесят січе сто відсотків. Тому оця книжка, якщо люди її прочитають, можливо, я маю надію, що комусь вона збереже життя. А може не одному, може десяти людям. Тому що тут ненав'язливо, отак впереміжку з цікавими гуморними такими випадками, подаються конкретні бойові випадки, в яких людина може прочитати, що таке ем ес ел, мала саперна лопатка, як нею користуватися, що таке пістолет Люгер. І воно видається не так, що людина просто буде читати і засне, а вона десь відволікатися буде гуморними такими розповідями. Ну так, як ви ж в школі вчилися. От я, наприклад, фізику знав дуже добре, тому що наш викладач, він вмів нас періодично відволікати від сурової істини якимось анекдотами прилічними і всім іншим. Ну, принаймні, люди, які читали мою книжку, я знову починаю її рекламувати, це, звичайно, недобре. Але більшість людей говорили, каже, не хотів читати, але коли, каже, відкрив, то закрив через дві ночі, бо вона закінчилась. Прочитайте, побачите. Не сподобається, я щось ще напишу на ваше замовлення.